Це зрозуміло, що я буду постійно відволікатися, бо це дуже енергозатратна штука. Взагалі бачити себе невиправленим і шукати творця в цьому житті – це штука енергозатратна і дуже. Тому ми бачимо, що люди навколо його не розкривають, і не бачать, і не усвідомлюють. Саме праведники можуть це робити і бачити. Це так цікаво бачити, що я перевіряю і бачу, який я невиправлений, і я роблю зусилля для того, щоб було це виправлення, і потім я бачу, як ці виправлення відбуваються, і я розумію, що це зробив не я, а це зробив зі мною Творець, і він це зробив так, як йому треба, і я бачу, що ось це так, як йому треба, це найкращий для мене варіант, що я би навіть не помислив, що може таке відбутися в моєму житті, і це справжні дива. І чим частіше я знаходжуся в цьому процесі, тим частіше в моєму житті відбуваються дива, справжні дива, те, що поза природою. І я не знаю більш прекрасного і захоплюючого шляху, ніж цей.